Говорити будемо про нові обмеження для Росії. З нами на зв'язку політолог, політтехнолог та керівник Центру політичної розвідки Олег Постернак. Пане Олеже, вітаємо! Слава Україні!
Героям слава, доброго дня.
Отже, сьогодні Сполучені Штати Америки мають намір запровадити нові санкції проти Росії та Китаю. А от Велика Британія заявила, що нові санкції будуть стосуватися посадовців Росії та Ірану. Ну, власне, здебільшого санкції як і від Штатів, так і від Великої Британії – це персональні санкції, які будуть стосуватися там обмеження активів і, власне, заборонять вести їм бізнес на території, до прикладу, Сполучених Штатів Америки. Питання в тому, наскільки ці санкції стануть ефективними для України і чи вплинуть вони на Іран, тому що вже були повідомлення про те, що Іран за допомогою Російської Федерації планує стати ще однією ядерною державою. Власне, це такий потужний в них план і потужні сигнали, наскільки можуть завадити цим планам втілитися у життя санкції від Сполучених Штатів Америки та Великої Британії.
Ну, Іран вже крокує до того, щоб стати повноправною ядерною державою. Я думаю, в принципі, вони далеко зайшли в своїй ядерній програмі. І тут помилка буде передусім Трампа, який вивів Сполучені Штати Америки з ядерної угоди, а це зумовило відновлення ядерної програми Ірану і прихованої ядерної програми. Тому в даному випадку, знаєте, ця ситуація з санкціями конкретно щодо Ірану, бо з Росією і так все зрозуміло, вже починають росіяни, російська еліта безпосередньо відчувати наслідки першої хвилі санкцій, перших пакетів.
On the day of the
Найголовніше – це, звісно, нафтове ембарго і гранична нафтова ціна. Це найголовніше з усіх санкцій. Ну і плюс ми маємо ще і фінансові обмеження, і вивід капіталу з Російської Федерації, і проблеми з девальвацією рубля, і його штучним курсом тощо. Тобто, повертаючись до розмови про ефективність санкцій, ми можемо констатувати, так, вони ефективні. Вони це не швидка оперативна реактивна дія, яку ми хотіли бачити, але вони діють і певним чином впливають на відчуття російської економіки і її інтегрованість в світовий ринок. Що стосується Ірану, тут ситуація складніша, бо, я так розумію, розмови про санкції проти Ірану, вони точилися, як тільки з'явилася інформація про постачання іранських безпілотників та, можливо, балістичних ракет. Якщо санкції стають зараз реальністю, це означає, що Іран не припинив співпрацю з Російською Федерацією. А це означає, ну, найбільш складний для нас варіант, що він продовжить постачати шахіди, інші безпілотні апарати. І найчуттєвіша тема для всіх нас – це іранські балістичні ракети.
Ну, я не думаю, знаєте, вже багато військових аналітиків кажуть, що начебто для нас важко збивати балістичні ракети. Я вам хочу сказати, що українська система протиповітряної оборони і не таке збивала, починаючи з 24 лютого, і для цього не треба бути військовим експертом чи спеціалістом вищого рівня, щоб це зрозуміти. Але те, що ми поки не знаємо, як може українська система ПВО діяти на оці ракети, це правда. Поки ми не пройдемо цей шлях, не почнемо відбивати цю нову можливу ракетну атаку, але я не сумніваюся, що вона буде. Ви ж розумієте, що ми маємо справу з досить хворобливим сусідом і з керівником цієї держави, який трішки, м'яко кажучи, не зовсім адекватно себе веде. Принаймні вчора ми всі могли дивитися, як він з бокалом шампанського собі ходив по кремлівському залі, по кремлівській залі і ніс якусь, взагалі не зв'язану єрунду, яка не личить керівнику держави, що колись претендувала на статус великої держави. Оці санкції остаточно вбивають мрію Росії про велику державу і є пересторогою для Ірану, щоб він згортав співпрацю з Росією. Чи здатний на це Іран в умовах масштабної протестної хвилі, яка зараз захлинула? Не впевнений. Іран потребує політичної підтримки Росії, допомоги Росії для придушення протестної хвилі. А деякі аналітики вважають, що фактично в Ірані фактично почалася повзуча революція, і якою буде її наслідок, результат важко спрогнозувати. Іран – це східне суспільство, воно поведінка еліти слабо прогнозована. Ви ж знаєте, що там смертна кара навіть є по відношенню до протестувальників, причому там вбивають дітей. І це, знаєте, це сприймається, начебто як даність для цієї країни. Хоча частина суспільства іранського, вона демонструє своє бажання будувати життя на цивілізованих, прогресивних цінностях, в тому числі, які є в базовій цивілізації західній. Тому питання поки скоріш крапка з комою, ніж три крапки. Тому питання про санкції я б не оцінював як однозначно позитивні. Це знак того, що Іран буде ще більше знаходити оці кути вирівнювання відносин з Російською Федерацією. А чи вигідно це нам? Ну, я б не сказав, що це вигідно. Але з іншого боку, у Заходу немає багато інструментів тиску на іранську владу. Можливо, ці перший пакет санкцій – це як попередження для Ірану, да? Що буде ще більш ґрунтовніші і більш серйозніші санкції. Тому Керівництво Ірану мають обирати, що їм треба. Налагодження відносин з Заходом для того, щоб приборкати протест і поставити крапку в стабільності держави, або формувати нову ось Москва-Тегеран і фактично бути державою-ізгоєм і свою країну обрікти на серйозні випробування, в тому числі масштабний хаос, який може вести в Іран революція, а потім і громадянська війна, бо Іран – це клани, це східні клани, які періодично конкурують за владу. І причому національна проблема в Ірані також має шанс здетонувати. Іран – це, по суті, друга Сирія, можливо. Тільки влада режиму Аятол, ну, вона сильніша, ніж влада Башара аль-Асада. Тому, але перспективи переростання революційної хвилі протестної громадянську війну цілком реальні в Ірані. Цілком.
Тут ще питання в ефективності персональних саме санкцій, тому що від Сполучених Штатів Америки це санкції проти високопосадовців та військових чиновників, і думки є дуже суперечливими. Одні експерти кажуть, що персональні санкції не є такими ефективними, як санкції проти держави. А, власне, інші заявляють про те, що саме персональні санкції можуть привести до рішень або до змін у владі.
Ці персональні санкції ефективні лише в тому вигляді, коли вони стосуються фінансових активів, майнових прав, нематеріальних прав людини, фізичної особи, яка має відповідні рахунки, власність, маєтки в країнах Заходу, які, власне, в цю орбіту санкційну входять. Ну і по другий момент, вони є дороговказом для третіх країн, да, не мати справу з цією людиною. Але персональні санкції, вони насправді більш символічні, ніж, наприклад, ну, секторальні санкції по секторам економіки, по певним галузям. От, наприклад, зараз ми говоримо про який дев'ятий пакет санкцій Європейського Союзу по відношенню до Росії. І там вже звучать такі речі, коли можуть заборонити постачання програмного забезпечення, зокрема ноутбуків, відповідних апаратів до Російської Федерації. Чи ґрунтовно? Так, я вважаю, це абсолютно ґрунтовно. А персональні санкції, ну, Путіну навпаки вони вигідні, щоб проти його чиновників запроваджували персональні санкції. Це формує такий, знаєте, Ноєв ковчег, що вони всі в одному пляшці. І тому спільна відповідальність автоматично накладається на всю цю групу російської еліти. Тому персональні санкції, я б сказав, вони більше сплачують, більше консолідують еліти, проти яких спрямовані ці санкції. Ну, а знаєте, Захід же любить також, чесно треба сказати, поставити галочку, що вони щось там зробили. Ну, от вони ввели персональні санкції. Пам'ятаєте, після Криму, анексії Криму 2014 року, в основному мова йшла про персональні санкції. І чи ефективні вони з погляду тепер 9 років окупації нашого українського Криму? Знак питання великий. Я не думаю, що вони дуже ефективні були.
Пане Олеже, от, власне, ви згадували про те, що найефективнішим це було би ембарго, енергетичне ембарго. А зараз ми бачимо, що Європа готова до стелі цін на нафту в розмірі $60 за барель. Але сьогодні з'являються повідомлення про те, що ціна на основний сорт нафти, на який припадає 60% експорту, це впала до майже там $44 за барель. Тобто це зараз ринкова ціна. Фактично навіть за тією ціною, яка є стеля цін, в $60 вже ніхто не хоче купувати російську нафту.
Ну, знаєте, я думаю, що ми з вами дуже далекі від ґрунтовного будемо пояснення цього нафтового ринку. Він постійно коливається, кожен день зміни відбуваються. Є певні фактори, які впливають на нафтовий ринок. Ну, давайте їх перелічимо. Перше, рівень обсягу видобутку нафти країнами ОПЕК, роль Саудівської Аравії, яка вийшла нещодавно з обмеженнями певними, да, чи сказала, що вона не буде обмежувати, і це, звісно ж, також впливає на коливання. Далі, контракти, рівень законтрактованості цієї нафти, наявність танкерного флоту, відсутність там торгівельних обмежень. Тобто постійно ця ціна коливається. Да, зараз тенденція до зниження, і тому гранична ціна $60 виглядає, ну, надто, надто велика. До речі, Польща і, здається, ще прибалтійські країни під час обговорення нафтового ембарго в Європейському Союзі, вони наполягали на меншій ціні, ну, там $50 чи навіть 55. Але більшість країн Євросоюзу наполягали на 60. Ну, да, виглядає так, що, в принципі, це вигідно Європейському Союзу, начебто не сильно травмує зараз енергетичну співпрацю європейських комерційних компаній з Російською Федерацією, але тут є одне але. Подивіться, яка була істерична, неадекватна реакція російської дипломатії на це рішення. Лавров вийшов, не Лавров, коментували, ну, посадовці російські коментували досить жорстких тонах, Пєсков, зокрема. Він говорив, що Росія відповість на подібні речі. І ця відповідь, вона буде досить відчутною для Росії, для європейського ринку. Тому Росію це заділо. А чому? Бо Росія прекрасно розуміє, що, наприклад, після зими, чи там січні-лютому, можливі нові коливання, або країни ОПЕК ухвалять рішення зменшити видобуток нафти, а це автоматично підвищить ціну на нафту на світовому ринку, а значить, Росія буде в програші. Тобто, як би не було, але ремень, цей пасок на шиї російського енергетичного гіганта, він все ж таки зашморг, він трошки удавка ця завантажується. І тому я думаю, що в будь-якому випадку кон'юнктура ринку може впливати, а для Російської Федерації це іспит, який вони навряд чи зможуть здати достойно і змушені будуть прилаштовуватися до нових умов, в тому числі на європейському ринку.
Президент Туреччини Ердоган анонсував, що він буде мати розмови із президентами України та Росії, і з Путіним він буде говорити вже цієї неділі. І, власне, після таких розмов ми пам'ятаємо, що з'явився зерновий коридор під патронатом ООН та Туреччини. Також відбувся обмін військовополонених. Чого чекати цього разу, на ваш погляд?
Ну, такі розмови, я думаю, що ця розмова вона буде тестовою, тобто Ердоган хоче перевірити, на якій стадії відносин розвитку зараз знаходиться перемовний трек. Тобто, чи змінилась поведінка Путіна? Ми розуміємо, що навряд чи змінилася, але може позиція пом'якшитись в якихось питаннях. По-друге, Росія втрачає ініціативу на полі бою, у неї немає вже частини правобережної Херсонщини, це реальність змінилася. Пам'ятаєте, коли в липні місяці Лавров казав, що вони будуть вести переговори вже в умовах нової територіальної реальності. Так ось, нова територіальна реальність. Україна визволила Херсонщину. Зараз йдуть складні контрнаступальні бої в районі Сватово-Кремінної. Надзвичайно складною є ситуація під Бахмутом, і я не буду вам новини переповідати, ви самі розумієте, які страшні кадри ви можете побачити з боїв Бахмута і з російської сторони, і з української сторони. Але принаймні Бахмут залишається українським, і будь-які стратегічні наступальні, оперативні наступальні речі Російської Федерації там не мають продовження через багато проблем. Тому, звісно ж, мова йде і про останні розмови, які мав Зеленський з західними лідерами, і Ердоган, який знаходиться в президентській кампанії, йому потрібна історія успіху. Однією чорноморською зерновою ініціативою тепер не обійдешся. Тепер якийсь новий прорив. Прорив можна, дійсно, ви праві, зробити в обміні полонених, але це не обов'язково може робити президент Ердоган.
Обміни полонених були нещодавно, до речі. І ми бачимо, що в принципі без посередництва, я думаю, що тут вже напряму сформовані лінії між Головним управлінням розвідки України і відповідними службами в Російській Федерації. А я думаю, що він спробує якось подивитись, чи готова Україна і Росія зсунути хоч в мінімальному, да, кроках перемовний трек. Я думаю, ні. Українську позицію ми розуміємо, ми знаємо. А вчорашні заяви Путіна про тривалу війну, про російські території, про внутрішнє Азовське море, ну про які переговори з такою позицією можна йти мовою? Ну, ніяких. Азовське море, є договір про розподіл, про спільне використання Азовського моря, підписаний ще за часів Кучми. Є український Бердянськ, є український Генічеськ, є український Маріуполь, є український Крим. І ця територія має бути деокупована і повернена. Після цього можна сідати з Російською Федерацією хоч на днями і ночами, говорити про деталі, про перемовини, про моменти, про гуманітарні речі тощо.
А оті всі розмови, які в Росії лунають, вони вже ж заявляють про те, що нових областей вони захоплювати не будуть, але будуть відвоювати ті, які вже там тимчасово окуповані. Те, що ви говорили, що буде продовжуватися спецоперація, так звана їхня. Чи це все підготовка аудиторії російського населення до того, що багато чекає труднощів попереду, як економічних, так і чергові мобілізації і так далі?
Ну, враховуючи, що російська ГБшний режим, він вміє працювати з деполітизованою російською біомасою. Ну, ми ж це бачимо по поведінці, по коментарям, по наративам пропагандистських каналів. Це так, це внутрішня аудиторія, однозначно. І, знаєте, Путін, взагалі останні його заяви, вони втратили свій сенс для зовнішньої аудиторії. От якщо згадувати там знамените його звернення 21 вересня, коли він там обіцяв, говорив про часткову мобілізацію, почав говорити про анексію українського півдня і сходу України. Ми начебто ще так навіть дуже серйозно ставились до цього, да, розуміючи, що це нова якась загроза, а потім його ці погрози за Кримський мост був коментарі. Але насправді це все спрямовано для підтримання рейтингу, підтримання владної вертикалі в Росії, підтримання і утримання, я б сказав, того пропагандистського контексту навколо цієї війни. Це війна з Заходом, боротьба, яка має тривалий характер. Да, він поступово розігрує, підготує, да, російську аудиторію до найстрашніших, найможливіших рухів, да, які можуть бути в масовій свідомості. Ну, наприклад, росіян також дуже, до речі, цікавить, а коли це все завершиться. От простих рядових росіян, які там навіть не мобілізовані, які живуть собі в російських містах чи селах, і хвилює, вони ж дивляться своє телебачення, навіть зомбоване, але дивляться. І їх також хвилює, коли це закінчиться, бо завтра прийдуть з воєнкомата ще й за його дитиною. Завтра не зрозуміло, яка буде ціна на деякі продукти, який буде рівень пенсії, заробітних плат і матеріальної підтримки, бо війна зажирає. Путін підписав, до речі, федеральний бюджет, в якому 32% грошей наступного року відправляється на систему оборони, ну, тобто в армію. 32% федерального бюджету. Тобто це ж натяк на тривалу війну. І росіянам не дуже це подобається. А щоб підготувати їх, треба розігрівати такими тезами. Спочатку голова держави скаже щось, потім цілі блогери, штатні аналітики, журналісти, які працюють на центральних телеканалах російських, вони будуть гавкати про це, вибачте. І таким чином буде качатися відповідна ця тема, і влада буде отримувати той необхідний інформаційний резонанс, який вони бажають отримати.
Пам'ятаємо, що на зустрічі Великої Двадцятки, яка відбувалася у листопаді в Індонезії, президент України Володимир Зеленський представив мирний план від України, в якому було 10 пунктів, і нас тоді дивувало, чому стоїть на перших місцях продовольча безпека світу і так далі. Але, власне, проаналізувавши, зрозуміли, що все це зроблено для того, аби достукатися до країн Великої Двадцятки, що ми готові вирішувати і їхні питання, які зараз їх хвилюють в разі завершення воєнного стану в Україні і війни. І от з'явилася інформація, що Штати та країни Великої Сімки підтримують цей мирний план, адже він би міг стати потенційним вирішенням війни. Чи піде щось далі після підтримки цього плану, чи будуть якісь дії?
Мирних планів було дуже багато за останні 9 років. І починаючи від мінських домовленостей, про які ми вже, слава Богу, забули, і завершуючи багатьма речами. Головне, насправді, в цих, знаєте, стратегічних рамках, бо будь-які мирні плани зараз це просто рамка, да, от така концептуальна рамка, як рухатися далі, який є образ майбутнього, чи готова Україна до перемоги? Готова. Ось, будь ласка, 10 пунктів. Да? Там же стосується в цих пунктах, там, до речі, і питання екології є, і питання міграційної, там багато важливих. Це рамковий документ. А що Україну цікавить найбільше? От інтереси України, навколо яких пунктів плану? Деокупація території повна, повернення до кордонів, і зараз у нас історичний шанс повернутися до кордонів 91-го року.
Ну або 2014 року, до окупації. Другий момент – це репарації і відновлення справедливості. Третє – повернення верховенства міжнародного права, коли відновлюється повага Росії до статуту Організації Об'єднаних Націй. І четверте, Україні надається стійкі гарантії безпеки. 5 грудня у нас з вами річниця була Будапештського меморандуму. От добра була б розмова, якщо б ми подивились на 94-й рік, де написано, що Росія, США і Великобританія гарантують нам територіальну цілісність і безпеку, а ми відмовляємося від ядерної зброї. Ну, і де ці гарантії безпеки? Яким документом вони визначалися? Простим меморандумом, як декларативний документ, який фактично не створює систему зобов'язань і контролю за цими зобов'язаннями? Вибачте, ні. Оці чотири речі, які я сказав, вони зафіксовані в риториці президента, в позиції РНБО, в позиції уряду, міністра закордонних справ України. Все, оце наш мирний план для розуміння того, що ми хочемо. А все інше, пов'язане з відновленням справедливості, міжнародним кримінальним судом над військовими злочинцями, воно буде постфактум вже після завершення цієї гарячої війни.
Дякуємо, пане Олеже, що доєднались до нашого етеру. І нагадаю, політолог, політтехнолог та керівник Центру політичної розвідки Олег Постернак був з нами на зв'язку. Дякуємо, що доєдналися.